І так, друзі, по наявності є BMW друга серія, кузов у нас F46, 15 рік, 1.5 турбодизельний двигун, передній привід. На гарній у нас гумі, по кузову автомобіль у нас рівненький, ніяких вкладень в кузовні роботи в плані малярки, ПДР тому подібного не потрібно. Техніка у нас чудова, в автомобілі, до речі, максимальна фара, є протитуманні ліхтарі, вся морда затягнута в бронеплівку. Автомобіль у нас європейський, оригінальний, підтверджений пробіг 158 тисяч. Салончик у нас текстильний, гарненький, нічого порваного, пропаленого немає. Потолочок гарний, повноцінне мультикермо, є навігація, клімат-контроль, підігріви переднього ряду. Він п'ятимісний, місця вдоволь, багажник також у нас великий. По ціні даний автомобіль 13 200 доларів, присутній мінімальний торг, можна договоритися по ціні, дуже гарний пробіг та стан в цілому автомобіля.